Мій перший виступ після поранення, у мене живот перерізаний, всі кишки мені винімали, печінка розстріляна, легеня там простріла. І мені лікарі казали, ти не то, що співати не будеш. Я 20 років віддав я в Італії, вже театр співав, це все моє життя було. Не то, що співати не будеш, казали, ти ходити не будеш, трубками все життя з днірами будеш ходити. І ну, я кажу, мене дуже надихали військові, коли ми лежали в харківській реанімації, вони виглядали як такі, як їх зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть. Зараз все окей, не всі, звісно. Але деякі з них мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? Я вірив, що я знову буду співати. І вже в Німеччині де мене в Німеччину на лікування, бо ну, там більше на реабілітації було ніж на лікування. Получається, так ну вони не проводили таких серйозних операцій, як в Україні змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: О, якщо ти корний співак, я лежу весь перерізаний, живуть полірізаних, поняли, весь кров'ю там. Ще течу. Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт. А я він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив Антона Міщенко, це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Це, можна, до речі, загуглити. в Києві станція метро є з її портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це, там велике інтерв'ю, все. Це теж в аккаунті, можна зайти глянути, до речі. Ну, яким Ну, мужик, ну, Нарешті я співаю. Ну, як я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну, це взагалі чудо було. Я був дуже щасливий.